Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Рада вас вітати. Давайте подивимось. Чому Америка не задоволена? Що їй не так? Що Америці не так? Не слухаємось. Ворог йому дає якусь інформацію Америці дурну. Ну, ну, була фраза, да, що Америка не задоволена і нами, і ворогом. Давайте. Що стосується переговорів. Чому Америка не може нічого зробити позитивне в плані переговорів? Ну, чому зараз ступор в переговорах? Бо йде вогонь. Давайте дослівно, да, буду? Дослівно, а потім, бо йде вогонь, бачите, він продовжується. Бо, ну, от якщо вам не видно, бо люди, бачите, тут горять. Бо багато вогню. Є питання атомної. Бо всі збираються, сідають за один стіл, кажуть про мир і стріляють. Ми, ми будемо якось тихіше, знаєте, в плані, як вам пояснити, спокійніше реагувати на заяви американські. Знову ця карта. Ми дуже сподіваємося, що в Америки щось вийде. Ми зараз будемо Америку підтримувати в якихось діях. Нам треба знову звертати увагу не на переговори зараз. Я ж казала, пам'ятаєте, було, що треба президенту на фронт. Нам треба на фронт, треба систематизувати, щось робити з мобілізацією. Да. Якісь жінки, там жінки, може, прес-центр, щось докладають, якусь брехню про мобілізацію. Що буде з С З Ч? Якийсь документ підпише президент. Ну, знаєте, тут такий момент. Ну, це, це не, не вирішить питання С З Ч, але... Багато, великі втрати, і хлопцям треба відпочивати. Якусь підкажуть, таке, знаєте, як Вирішення підкажуть. Саме президенту, що давайте якось заохочувати ще, можливо, там якийсь, чи знову строк на повернення. От щось будуть, знаєте, як змінювати. Воно я не можу сказати, що вирішить ситуацію, але трошки напругу зніме. Повністю не амністують їх, я не бачу такого. Ну, якби не, зні, не знімуть, знімуть обвинувачення, якщо що. Чому Америка, давайте, дія Америки щодо миру в Україні? Ну, вони по курсу, у них є заданий курс. Вони не будуть звертати, але їм буде не подобатися, що у них щось не виходить. Ми дуже хочемо пряму зустріч, він не хоче. Америка не хоче. Чому ми не підписуємо договір по ресурсах? Бо нас бомблять, бо ми хочемо, дивіться, тут такий момент. Ми хочемо, щоб почало працювати перемир'я. Як тільки хоч якесь воно почне працювати, відразу ми все підпишемо. Чому перемир'я не працює? Я задаю, ну, може, там комусь дурні питання, але треба питати. Розумієте? Треба питати. Чому не працює перемир'я? Бо вона з самого початку не, недосконале, давайте, щоб не матюкатися. Воно може працювати. Воно може бути справедливим. І можна і обдурити, і ворога, і обійти. Можна. Можна. Можна запровадити якісь, знаєте, як щось робити ворогу або будь-якій стороні, яка починає йти вперед-вперед. Тобто тут можна, можна заборонити наступальні дії, насправді. Ну, як штрафи, там, пішов в наступ, все, тобі там якісь моменти. Чи накаже якось Америка ворога за його зараз обстріли? Чи накаже якось? Не хоче. Бо думає, зараз я перетисну і не буде, ну, не буде зовсім миру. Що ворог відмовиться від миру. Чому не тиснуть? Таке бачення Америки, що дуже хитка позиція. Тобто намагається, тобто, домовитись. Трошки щось десь обмежить, але не сильно. Чому така лояльність Америки до ворога? От мені не зрозуміло. Бо є якісь домовленості, плани фінансові.
От треба, щоб вже ця війна всім так набридла. Бо Європа ще тисне. Ми багато не бачимо. Європа також хоче, щоб все це скінчилося. Але, знову ж таки, знаєте, реально треба на речі дивитись. Яке правосуддя? Хочете правосуддя, дайте нам захист, щоб він більше сюди не поліз. Добре, чи зможе Америка досягти миру в Україні? Диявол вийшов, бачите, да? Ворог. Є така можливість, треба всіх запросити. Ну, дивіться, тих запросить, якісь будуть заяви. От зараз хтось приїде, будуть заяви. Прям такі позитивні. Потім з нами розмова, нас запрошує, ми відкидаємо, ми хочемо свій. Не сходимось на цих позиціях плану. Знову тиск, що треба змінювати президента. Слухайте, по колу. Циклічність, як вийти з цього кола? Одне те саме, по колу, туди-сюди. Як вийти з цього кола? Треба виходити, тому що ворог може захопити якісь населені пункти невеличкі, може села, містечка маленькі. Треба виходити з цього замкнутого кола, бо цей час не нам не на руку. У нас переселенці, бачите, люди просять їжі. У нас летить з, з, над водою, з води на людей. Це просто, знаєте як, ми все одно до чогось прийдемо, але або зараз, або через півроку, знаєте. Нам смерті вигідні, вигідні тільки ворогу. Ну, дивіться, все одно, як би мені не показувало, що є проблеми, випадає колесо фортуни. Це така карта, яка каже, доля зараз повертається в вірному напрямку. Навіть якщо ми десь, ну, якби не, змо-, не можемо швидко домовитися, але все одно воно виведе на те, що нам треба. Ми пом'якшимо умови свої. Ми пом'якшимо. І ворог не все отримає. І тоді буде мир. Не все ворог отримає. Буде якась серединка. Буде. Ведеться робота. І навіть Америка може щось пропонувати навіть вигідне. Знаєте, як і підкупляти десь ворога. Тому що, ну, якби для Америки мир важливіший за гроші в даний момент. І вони не, не залишаться ні з чим. Америка собі і в цій ситуації якийсь бонус, прибуток отримає. Все нормально у них буде. Не вони молодці, ми молодці. Єдині, хто, єдині, хто тут молодці, це ми. Всі інші, ну якби, всім дякуємо. Але єдині тут найкращі – це ми. Тримаємося.